Прилуки обрали тридцять дев'ять пріоритетних проєктів, які планують реалізувати протягом наступних трьох років. Всі вони включені до середньострокового плану розвитку громади. Це нова державна ініціатива, яка почала діяти у дві тисячі двадцять п'ятому, і Прилуцька міська рада вже активно працює щодо цієї стратегії. Про напрями та шляхи втілення у життя ідей інформував заступник міського голови Олександр Сивенко у ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Це спільна робота структурних підрозділів міськради, керівників закладів освіти, медицини, комунальних підприємств. Всі вони долучилися до обговорення у ході наради. Перший етап успішно завершений, адже Прилуцька громада має детальну стратегію розвитку. Розробку документу завершили цього року. Допомогли французькі партнери міської ради у рамках проєкту «Релеве».
В нашій стратегії аж сімсот п'ятдесят шість різного роду заходів, тому для всіх знайшлося, тобто для кожної пропозиції знайшовся свій пункт у нашій стратегії.
Відбір здійснювали у ході роботи інвестиційної ради. Консультативно-дорадчий орган діє при виконавчому комітеті. Очолює його міський голова Ольга Попенко. Працює й інвестиційний комітет при фінансовому управлінні міськради.
Цього року від структурних підрозділів міської ради надійшло сто тринадцять інвестиційних пропозицій, із яких інвестиційною радою відібрано тридцять дев'ять, які і включені в такий документ «Середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки», який затверджено рішенням виконавчого комітету двадцять восьмого серпня поточного року, тобто до першого вересня, як це передбачається вимогами законодавства. Затверджені інвестиційні пропозиції стосуються семи сфер життєдіяльності нашого міста. Це освіта і наука – п'ятнадцять пропозицій, охорона здоров'я – дев'ять, транспорт – шість, довкілля – один, енергетика – один, муніципальна інфраструктура, інфраструктура і послуги – шість і соціальна сфера.
На розгляд інвестиційної ради подавали передпроєктні пропозиції, тобто ідеї, які потребують більш детальної розробки. Це виготовлення проєктно-кошторисних документацій, обґрунтування необхідності цього проєкту, інвестпрограма тощо.
Хочу як приклад надати це пропозиції по новій українській школі, подані загальноосвітніми навчальними закладами. Правда, вони подані трошки пізніше, що й дозволило їм, так би мовити, повністю удосконалити цей механізм. Подано управлінню освіти, управління освіти зробило ана-, відповідний аналіз і подало, е, е, ці документи міському голові як голові інвестиційної ради для пода-, включення його в систему ДРІМ, що й буде зроблено на цьому тижні.
До слова, у державну систему ДРІМ включають всі ідеї, котрі увійшли до плану розвитку. Це потрібно, аби міськрада могла заручитися фінансовою підтримкою держави або ж донорів.
Всі наші структурні підрозділи, комунальні підприємства, установи та організації весною двадцять четвертого року всі зареєструвалися в системі ДРІМ і мали там особисті кабінети.
які вони можуть використовувати і зараз. Але для, саме для публічних інвестицій створено в системі DREAM єдиний кабінет Прилуцької міської територіальної громади, тобто кожна громада мій, має свій єдиний кабінет, із, в якому і повинні працювати відповідальні особи структурних підрозділів міської ради.
Наступний найбільш складний етап – це пошук донорів, адже реалізувати всі проєкти лише коштом міського бюджету складно. Сьогодні очільниця міста та її команда працюють в найпріоритетніших напрямах – допомога фронту, ветеранська політика та будівництво протирадіаційних укриттів. Саме на ці основні цілі першочергово і виділяють кошти.